Сам змішав в бетономішалці розчин і замітив, що при однаковій кількості води, але при зміні послідовності внесення цемент, пісок чи наоборот, міняється густина розчину, тож яка вірна послідовність? <laughs> Тут, знаєте, от купа-купа спорів, але сказати, що от прямо от чисто от так, навіть якщо я скажу, це спори ніяк не закриє. Все одно будуть йти далі, будуть всі сперечатися. З приводу різна консистенція. Я такого не замічав. Ну, вибачте, <laughs> так, я розчин сам не колочу, але в житті, коли мені доводилося, я просто роблю трошки по-інакшому. Ну, перше, спочатку перемішується все ж таки пісок, щебінь, можна додавати невелику кількість вологи, щоб менше пилу було, але ми перемішуємо саме щебінь, пісок між собою. Потім ми додаємо туди, коли трошки води, щоб воно було зволожено, і можемо додавати... Ой, ні, стоп. Ой, як же його краще? Я от вам навіть так не скажу, чому. Тому що я вважаю, що така прямо жорстка послідовність, ну, по великому рахунку не має сенсу, тому що воно все перемішується. Тут головне, щоб цемент гарно перемішався саме з іншими компонентами, а виходить так, що якщо ми будемо додавати з вами цемент в воду, то він починає зверху плавати, там його важче перебити і так далі. Тому краще, коли воно як перетирається. Тому тут більше все ж таки впливає на те, щоб ми не додавали воду одразу всю. Все ж таки. Ну от я так вважаю. Тобто перемішали цемент з піском, трошки зволожене, додаємо цемент, воно все перемішується, а потім починаємо додавати воду до нужної консистенції. Тобто я би все ж таки більше акцентував увагу в послідовність не щебінь, пісок, цемент, а саме от воду додавати не одразу, а порційно, тобто не поспішаючи. Тому що тут головне, щоб не переборщити, ведь ми додаємо пластифікатор. І от з першою порцією води ми додаємо пластифікатор. І тільки потім ми додаємо воду вже до нужної консистенції. Ну, я просто завжди так робив. Тому я скажу відверто, я якось ніколи ні хлопців не напружував, ні сам не напружувався. Яка послідовність? Ну, от, Кидаєш лопату щебню, лопату піска, <laughs> лопату щебню. Да? Якщо воно сухе, ну, пліснув туди води з пластифікатором. Якщо воно вологе, да, ну, ми можемо одразу додавати туди цемент і потім воду з пластифікатором. Ну, от в такому плані. Я думаю, що це найбільш правильна позиція. А як от воно там все потім перемелюється, ну, якщо є щебінь, то він як от є, щоб щось роздробити, спеціально додають металеві шарики. Так от щебінь працює так само, він фактично перемалує все це, розумієте? Тобто, коли у вас пісок, цемент, то щебінь, він як перетирає, перемалує краще. Просто. А в якій ви це послідовності, не бачу великої різниці насправді. Тому вибачайте, що я не колочу раствор особисто, і у мене нема прямо такої <laughs> рецептури, я вам відповіді на це питання. Я вважаю, головне витримувати водоцементне відношення, щоб не було зайвої води. Це найголовніше.